Друзі, сила нації — це не про нацистів і націоналістів, а це про українців. Це про тих українців, які ми хочемо, щоб мали можливість, право бути обраними і обирати прокурорів, суддів, керівників силових структур на місцях, щоб ви, українці, ми разом з вами мали таку можливість. От я за те, сила нації в тому й полягає, що ми, українці, повинні мати це право обирати суддів, прокурорів, керівників силових структур на місцях. Ми маємо це робити. От в цьому сила нації. Зброя. Кожен українець повинен мати право носити зброю. Оце сила нації. Сила нації саме в цьому. Щоб кожен українець, як молдаванин. Ну чому молдавані можуть це робити, а ми не можемо? Чому їм довіряє влада, а нам не довіряє? Що це таке? Так я от хочу бути такою владою, щоб довіряти українцям. Українці довірять мені, я буду довіряти їм. І ми будемо один одного поважати і не будемо боятися один одного. А коли кажуть, що дай їм зброю, ви, ви що нас тримаєте за придурків чи що? Ви за кого нас тримаєте, українців? Тому українська нація, сила нації от полягає в цьому саме, друзі. От саме в тому, що ми довіряємо один одному, підтримуємо один одного. Розумієте? І так має бути. Так має бути завжди. Має настати час, коли люди довіряють владу одним, а влада довіряє українцям. І це буде нормально. Ми маємо до того дійти. От і все. Все дуже просто. І ми маємо декларувати і виконувати те, що ми обіцяємо. То бачите, з чим закінчилося? Коли до влади приходять ті, хто е, має бажання тільки наживатися, обкрадати людей і думати, що тільки вони вирішують все в Україні, це неправильно. І цього не має бути. І це має змінитися. І ця можливість є в нас сьогодні. Сьогодні прийнято рішення про перемир'я і мир в майбутньому. Прийнято.
Це буде, це буде однозначно. Вибори будуть? Будуть. Тому що влада має змінитися. До влади мають прийти люди, які не будуть патріотами, націоналістами, будь-ким. Влада буде людьми, буде українцями. Влада українська, яка складається з українців, які поважають свою державу, яку, пов- які поважають свій народ. Отак має бути. І можливість є, тому що сьогодні довіра до влади нульова, нуль. Оті, хто були при владі тридцять років, дожилися, слава Богу, до того, що вони нуль. В електоральному полі нуль цілих одна десята. До побачення. Зараз буде можливість прийти людям, новим, новим людям, які будуть декларувати ті речі, про які я вам розказую. Декларувати те, що не просто буде подобатися українцям, а те, що вони отримають однозначно. І люди мають зайти ті, які тримають слово. А виявити це дуже просто. Тому що коли ви дивитесь історію людей, які йдуть до влади, і ви бачите, що це люди, які все життя тримали слово, вони відповідали за свої слова, вони декларували і робили. От таких нам потрібно. Ті люди, що сказали і зробили. А ну, це ж дуже просто, коли ви дивитесь історію людей, а вони по життю, ну, такі собі, розумієте? От по життю просто люди, які, ну, говорять і не виконують. Декларують і не відповідають за свої слова. І таких, ну, до влади не потрібно допускати. Потрібно допускати людей. Хай вони будуть десь жорсткі, а, десь, може, вони не будуть подобатися нам, але вони відповідальні. Вони все життя відповідають за свої дії, за свої слова. От таких людей потрібно до влади. Людей, які проливали кров за свою батьківщину. Людей, які докладали максимум зусиль, щоб ми могли вижити. Які проявили себе. Розумієте? Проявили. Тому отак.